Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Сьогодні ми з вами будемо вивчати знак плюс, мінус, дорівнює, а також зіграємо в ігри в орієнтації в просторі. Підготуйтеся, сідайте зручненько і розпочинаємо.
До нас завітали математичні гноми, які нам допоможуть. Перший знак – знак плюс. Його ми використовуємо тоді, коли ми хочемо до одного предмета додати інший предмет. Наприклад, у нас є одне яблучко, ми хочемо додати іще одне, і в нас буде два яблучки. Слідуючий знак мінус. Його ми використовуємо, коли від одного предмета хочемо відняти ще один. Наприклад, в нас є три яблучки, віднімаємо одне, залишається два. Третій знак дорівнює. Його ми ставимо в кінці, коли після нього ми можемо поставити суму один плюс один дорівнює два. Давайте ми розглянемо на прикладі. п'ять мінус один дорівнює чотири. У нас було п'ять грибочків, відняли один, у нас залишилось чотири грибочки. Давайте на додавання. п'ять плюс три дорівнює вісім. Слідуюче завдання. Орієнтація в просторі. Використовуємо слова вгорі, внизу, ліворуч, праворуч, між. Де знаходяться птахи? Вгорі. Де знаходиться пісочниця? Внизу. Де знаходиться кішка? Праворуч. Де знаходиться собака? Ліворуч. Де знаходиться сонечко? Вгорі. Де ростуть квіти? Внизу. Де знаходиться відеречко? Ліворуч від кішки. Де знаходиться пісочниця? Ліворуч від собаки. Де знаходиться дерево? Ліворуч від кущика. Молодці!
Слідуюче завдання. Яка ялинка знаходиться ближче до вас? Зліва чи справа? Справа. Під якою ялинкою спить зайчик? Під тою, що знаходиться праворуч. Перед якою ялинкою ростуть гриби? Перед тою, що знаходиться ліворуч. Що знаходиться між ялинками? Між двома ялинками знаходиться пеньок, на якому сидить колобок. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. До слідуючого заняття.